Одного разу на просторах таємничої арени у світі Бравл Старс знову зустрілися два могутні супротивники – Диномайк і Мортис. Їхня слава вже давно поширилася серед бравлерів, але цей бій мав стати вирішальним. На кону була не лише перемога, а й остаточне визнання одного з них як найсильнішого. Диномайк стояв на своєму місці, впевнений у своїх здібностях. Його динаміти завжди вибухали з точністю годинника, і сьогодні він мав намір використати свою нескінченну ульту на повну силу. З іншого боку арени Мортис ховався в тіні, обдумуючи стратегію. Він знав, що його маневреність і швидкі атаки косою – його єдина надія на перемогу. Битва почалася раптово. Диномайк, не чекаючи жодної секунди, запустив серію динамітів в напрямку Мортиса. Вибухи були гучними і потужними, розтрощуючи все навколо. Але Мортис, блискавичний, як вітер, стрімко ухилявся від кожного вибуху. Він рухався в бік Диномайка з грацією і точністю, пробиваючись через вибухові хмари та уламки, що залишалися після динамітів. Диномайк, бачачи швидкість свого ворога, почав змінювати тактику. Він перестав кидати динаміти навмання і почав прогнозувати рухи Мортиса. З кожним новим кидком його точність ставала кращою, але Мортис все ще успішно ухилявся. Однак з кожним новим маневром йому ставало все важче. Мортис вирішив перейти в атаку. Використовуючи свою нескінченну ульту, він зробив різкий ривок вперед, намагаючись дістатися до Диномайка і вразити його косою. Їхні очі зустрілися, Мортис впевнений у своєму наступному кроці, Диномайк зосереджений на тому, щоб не дозволити ворогу наблизитися. В останній момент Диномайк кинув динаміт точно під ноги Мортису. Гучний вибух вибив його з рівноваги і змусив відступити назад. Але Мортис не здавався. Він знову спробував наблизитися, роблячи швидкі удари косою, намагаючись вразити Диномайка. Однак кожен його ривок завершувався новим вибухом, який відкидав його далі від мети. Мортис відчував, що час працює не на його користь. Його швидкі рухи вимагали багато енергії і, хоч його ульта дозволяла рухатися безперервно, кожен вибух завдавав шкоди. Диномайк, навпаки, зберігав спокій і методично кидав динаміти, поступово затискаючи Мортиса у вузький кут арени. Настав момент, коли Мортис зрозумів, що пастка закривається. Він спробував зробити ривок через серію вибухів, але цього разу Диномайк був готовий. Три динаміти впали водночас, створюючи величезний вибух, від якого вже не можна було ухилитися. Мортис втратив рівновагу і був вражений. Дим від вибуху почав розсіюватися, і серед уламків арени стояв Диномайк, тримаючи в руках ще один динаміт на випадок, якщо Мортис вирішить піднятися. Але Мортис, визнавши свою поразку, лишився лежати. Він знав, що ця битва завершилася не на його користь. Диномайк, переможний, трохи втомлений, зробив крок вперед. Його вибухова сила і точність здолали навіть такого маневреного суперника, як Мортис. Битва була вирішена, і тепер цей епізод увійде в історію Бравл Старс як легендарне протистояння двох найсильніших бійців. Мортис, відчуваючи гіркоту поразки, зник у тіні, обіцяючи собі колись повернутися сильнішим. Але на сьогодні це був день Диномайка, і його ім'я залишилося в пам'яті всіх бравлерів як символ перемоги через стратегію, терплячість і вибухову силу.